Синьо-жовтих кольорів у Ковелі побільшало. Молодіжну ініціативу прикрасити ковельські мости національними стягами підтримав народний депутат України Степан Івахів. Надані ним для такої акції прапори від сьогодні майорять на чотирьох мостах у Ковелі. Від самого ранку патріотичний десант ковельської молоді висадився на мосту через Турію по вулиці Незалежності. Молоді люди беруться за справу жваво, організовано та з добрим гумором.
Ми, учні першої школи, дізналися про цю акцію і хотіли підтримати нашу державу, прикрасити наші прапорами наші мости.
Ми, нам здається, що це буде дуже гарно виглядати в нашому місті, адже Ковель – це дуже патріотичне місто.
Я патріот своєї України. Прапор для мене – це насамперед державний символ, символ того, що ми єдина країна, вільна і незалежна.
Якихось півгодини і патріотичний почин завершено. Результат радує всіх, хто долучився до справи.
До Степана Івахіва звернулося кілька молодіжних громадських організацій міста Ковеля із дуже хорошою ініціативою, чому б не прикрасити мости нашого міста, міста Ковеля. Степан Петрович підтримав цю ініціативу. У нас розпочалася акція, ми прикрасили один міст, у нас попереду ще три мости. Сподіваємося, що ковельчани цю акцію підтримають, адже ідея акції, аби підняти на сьогоднішній день складний такий час патріотичний дух наших ковельчан, аби підтримати наших хлопців на Сході, адже вони захищають не лише Донбас, не лише Схід, вони захищають як місто Ковель, так і всю Україну в цілому.
Синьо-жовті стяги на мосту гордо тріпоче вітер. Така кольорова гама неодмінно привертає увагу перехожих.
Дуже цікаво, да.
А що ви думаєте, що це таке?
Ну, я знаю, напевно, проти війни, та, що зараз іде. Мені так здається.
Ви вітаєте таку акцію?
Дуже вітаю.
В такий важкий, якби для країни час, все-таки жовто-блакитні прапори ні, трішки якби Да, да, піднімають.
Настрій навіть.
Я якби звернула, то навіть дуже підняло настрій.
З центру Ковеля колона прапороносців пішою ходою рухається по вулиці Шевченка. Наступна зупинка – міст через Турію на трасі Київ-Варшава. Щодня тут проїжджає велика кількість автотранспорту, як до кордону з Польщею, так і в зворотньому напрямку. Відтепер водії знають – Ковель – місто патріотів України.
Український прапор – це перш за все символ нашої держави, символ того, що я українець. Ми зібрались тут для того, щоб висловити свою підтримку Збройним силам України, добровольчим батальйонам, всім воякам, які воюють на Сході, і тим, хто захищає нас від терористів і загарбників.
Від сьогодні синьо-жовті прапори прикрашають і так званий висячий міст у Ковелі, панорамою якого зможуть любуватися пасажири залізниці. Та ще один автомобільний міст на Варшавській трасі. Синьо-жовту символіку тут добре видно й автомобілістам, які рухаються в напрямку Луцька.
На противагу скептикам, які кажуть, що нічого не змінилося, сьогодні я з гордістю скажу: Україна стала іншою. Ви подивіться, молоді люди прикрашають національною символікою свої міста, і кожен третій автомобіль, що проїжджає повз, вітає нас звуковими сигналами. Все дійсно по-іншому.